Ви слухаєте українську передачу Радіо Ватикану.
Діва сьогодні стоїть перед нами у храмі та з хорами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли ж з пророками радуються, бо за нас благає Богородиця споконвічного Бога. Ці слова літургійної пісні кондака свята Покрову Пресвятої Богородиці гарно пояснюють роль Пречистої Діви Марії у нашому житті, у житті церкви. Вона, яка є непорочною і матір'ю Божого Сина, перебуває з нами, з усіма ангелами і святими у прославі Пресвятої Тройці. А благає вона споконвічного Бога за нас, які подорожуємо земними дорогами, але як учні і послідовники Ісуса Христа, покликані іти тією дорогою, котра веде до неба. Дорогі у Христі, святкуємо сьогодні свято, яке було встановлене на пам'ять об'явлення Пречистої Діви Марії під час всенародної молитви у місті Константинополі, якому загрожувало потужне вороже військо. У той час, як воїни боронили країну і місто на полі бою, мирний народ засилав молитву до Бога у церкві в передмісті Константинополя, у Влахерні, в якій зберігалася риза і пояс Пресвятої Богородиці. І ось під кінець молитви праведний Андрій, юродивий Христа ради, та його учень Епіфаній побачили, як Пресвята Богородиця входить у храм у супроводі святих Івана Хрестителя й Івана Богослова, як стає навколішки і молиться до Бога, а потім повертається до людей і простирає над ними свої руки і покровом, який накривав її голову, покриває їх, запевняючи таким чином людям свою опіку, а містові охорону. Вбачаючи в цій перемозі, яка врятувала місто від захоплення ворогом, Боже чудо за посередництвом Пресвятої Богородиці, було встановлене свято її покрову, яке не поширилося надто у церкві, бо було встановлене на згадку історичної події місцевого значення. Однак із поширенням християнства на землях Русі України зміст покровительства Пресвятої Богородиці як постійної її опіки над вірним людом спричинило, що свято її покрову стало святкуватися в нашому народі більш урочисто, як велике свято.
Тепер у цей день в Україні відзначають День захисників і захисниць нашої держави. Адже від давніх часів, ще від доби запорізького козацтва та й потім, у роки визвольних змагань за право народу мати свою незалежну державу, український народ та його військо вбачали в Пресвятій Богородиці покровительку й заступницю, якій не байдужа доля кожної людини, кожного народу і країни, а зокрема, якій не байдужа доля українського народу та його легітимного прагнення бути господарем на своїй, не чужій землі. Кожна людина може з певністю вважати Пресвяту Богородицю своєю покровителькою й заступницею. А це тому, що вона у згоді з Божою волею жертвувала себе і свого й Божого Сина Ісуса Христа, співпрацюючи з Ним для спасіння людства. Через неї прийшов у світ Божий Син, а вона, знаючи, ким він є, була не тільки його матір'ю, але й найкращою ученицею. Вона залишилася вірною, коли втекли найближчі Ісусові учні. Вона стояла під хрестом свого Сина, співстраждаючи з ним у його жертві за спасіння світу. Євангеліє від Івана повідомляє нам, що коли розп'ятий Господь Ісус поглянув на свою матір та улюбленого учня, які стояли під хрестом, сказав до матері: «Ось син твій», а до учня: «Ось мати твоя». Євангеліє додає, що відтоді учень узяв її до себе, тобто надалі виконував замість Ісуса Христа синівський обов'язок доглядати за його матір'ю в останні роки її земного життя. А Марія, Ісусова мати, мала змогу дбати про улюбленого Ісусового учня та збагачувати молоду Христову церкву своєю молитвою, діяльною вірою й любов'ю. Євангеліє ні разу не називає улюбленого учня по імені, і хоч церква розпізнала в цій постаті святого апостола і євангелиста Івана Богослова, ця недоокресленість дозволяє кожному і кожній з нас стати духовно під хрестом Ісуса на Голготі і почути слова Господні до матері: «Ось син, ось донька твоя», і його слова до улюбленого учня, а отже, до нас із вами: «Ось мати твоя». Пречиста Діва Марія є близька до переживань і прагнень усіх людей, які шукають в житті здійснення Божої волі, але особливо до тих, які віддають себе, своє життя на служіння іншим. Ми говорили про захисників і захисниць вітчизни, а отже свого народу, його прав, його гідності, його держави. Але не слід забувати і про багатьох волонтерів, які жертвують свій час, зусилля, здібності й кошти для служіння іншим, особливо в цей тривожний воєнний час. Потрібно згадати також і тих багатьох, які, будучи покликаними, віддають своє життя Богові у священичому й чернечому стані, а служачи Богові молитвою й щоденною працею, служать також і людям, своєму й іншим народам, наближаючи таким чином прихід Божого Царства. Особливо опікується Пресвята Богородиця сім'ями, адже вона, хоч прагнула бути неодруженою і хоч залишилася і перебуває дівою, бувши слухняною Божій волі, жила в подружжі і стала матір'ю Божого Сина Ісуса Христа. Вона, яка рано втратила вже похилих віком батьків, мала свою сім'ю, в якій була щасливою, хоч у її житті було немало горя і випробувань. Вона знає, як допомогти сім'ям, подругам у взаємній любові, у вихованні дітей, дітям у шанобливому ставленні до батьків, у братерських взаєминах між собою. З певністю могутньою покровителькою мають вважати Пресвяту Богородицю матері. Вона, як Божа мати, добре знає, що значить бути матір'ю, як ставитися до дітей у їх вихованні і зростанні, скільки похвал, а й докорів приходиться вислухати. Особливо важливо звертатися до Пресвятої Богородиці тим, які зачали й народили своїх дітей у нинішніх важких обставинах пандемії, війни. Може, багато хто казав, зараз не час народжувати, може, хтось висміяв або осудив. Таким потрібно простити, бо життя людини – це Божий дар. Та й сам Ісус Христос прийшов на світ не в ідеальних обставинах, навіть не у власній хаті народився, був покладений в ясла замість колиски. Але Він світло світу. Так само діти, молоде покоління – це цвіт і надія народу, радість і похвала їхніх батьків, громадяни своєї держави, перспектива її процвітання і розвитку. Дорогі брати і сестри, молімося до Пречистої Діви Марії про мир і перемогу, про допомогу в усіх наших справах, у труднощах і небезпеках. Життя буває жорстоким, а це тому, що жорстокими є люди, покликані від самого створення до братерства, до будування спільноти любові, люди зуміли замість раю на землі створити справжнє пекло з муками і тортурами, жорстокістю і ненавистю, із заздрістю і посяганням на чуже, із насильством та соціальною нерівністю. Але що б не сталося, які випробування чи невигоди не випали б на нашу долю, впевнено дивімося вперед, пам'ятаючи, що з нами Пресвята Богородиця, якій Господь Ісус доручив бути нашою Небесною Матір'ю, а нас запевняє, що ми її улюблені діти.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!